Знаєте, оце дуже гарні дні, вони дають нам надію на наступний рік. Який урожай ми отримаємо, з того починається, такий в нас буде наступний рік. А урожай почав проявлятися ще вчора, наші хлопці активно звільняють території, ми бачили ви тут. Я думаю, що цей урожай це тільки початок того урожаю, який буде. І, власне, це дуже, дуже важливий момент. Хочеться вірити, що осінь принесе нам дуже хороші новини. Дуже хочеться вірити, всім хочеться вірити. І тим, що тут, і тим, що там. От я балакав щойно з чоловіком, який там варить кашу разом з гуцульським рестораном. Він каже: клас, я побував сьогодні в будинку Михайла Грушевського, ніколи не думав, що буду тут. Я його питаю, а ви звідки? З-під Бахмута. Оцей чоловік, що там ходить, варить, старший чоловік, він з-під Бахмута. Я знаю, що кожен з нас десь має близьких, хтось звідти, хтось звідти. І нехай цей спас принесе нам тільки хороші новини, щоб найближчим часом у нас все було набагато краще, ніж ми навіть можемо сподіватися. Тому що ми велика нація, ми переможемо всіх. Так само, як я завжди говорив, що от дивіться, 30-ті роки минулого століття у нас Польща. Польща, в нас навіть нема надії на те, що колись тут буде Україна. І українська інтелігенція збираються і утворюють українське фотографічне товариство в 30-му році, які роблять величезні виставкові проекти, 180-250 фотографій на виставку на той час, на 30-й рік, які з 33-го року починають видавати журнал «Світло і тінь», україномовний професійний фотографічний журнал, які починають знімати документальне кіно і працювати над створенням фотомузею. Так? І які робили дуже-дуже багато. Ми зараз набагато в кращому становищі, ми маємо свою державу тут, на нашій українській землі. Єдине, що треба просто відстояти її. І один з таких гарних, потужних, цікавих людей це Олександр Пежанський, уфотівець. Там вся родина така потужна. От він був один з зачинателем пласту на наших теренах.
Вони багато будували архітектори, фотографи. Олександр Пежанський, завдяки йому ми завдячуємо чи не єдиний запис голос митрополита Шептицького, який в інтернеті можна знайти. Тобто це не питання, це він записував. І ще дуже багато-багато цікавих речей, які вони зробили. Але, бачите, колір на фотографії до нас прийшов, до нас, до нашої землі, дуже пізно. За нашої пам'яті це були якісь, в кращому випадку, весільні постановочні салонні фотографії, де вона сидить, а він стоїть за спиною, та, пам'ятаєте? І загальна там фотографія весільна, всі їздили в фотосалони, пам'ятаєте такі часи? Та, всі їздили в фотосалон робити фотографії кольорові, щоб якийсь фотограф на весіллі був, то що, на що треба? От, а це. І оцей момент, що кольоровий слайд з'явився, кольорова слайдова плівка з'явилася в Україні, у світі в 1935 році, якось так не сприймається, не вкладається в голову, правда? І з того часу люди, вони активно почали фотографувати. Львів'яни завжди були дуже консервативними.
Фотографії цікаві.
Ми завжди 25 разів подумаємо, перевіримо, чи воно нам треба, як воно сприйметься, а раптом воно не то, а раптом щось не то. І тільки після другого копняка ми починаємо це робити. Так само, як свого часу перший прихід Альфонса Мухи з сецесією до Львова був провальним. Львів'яни сказали, нам не треба комуністичного мистецтва. Ми сприймали сецесію як комунізм, прояв комуністичного мистецтва. Тільки другий, коли вже Олена Кульчицька зробила гуцульську сецесію, адаптацію, це все Іван Левинський. Тільки другий прихід до Львова сецесії був такий успішний, такий гарний. Це була наша сецесія.
То з етнографії, що була та виставка, так, у Мухи?
Ну так, Альфонс Муха це взагалі...
Внизу там.
Так. От. І так само фотографія кольорова, тобто слайд кольоровий з'явився в 35-му році, і, розумієте, ніхто ніколи сам не проявляв цього всього. З 900-го року, коли Кодак запустив слоган «Ви натискаєте на кнопку, решта ми робимо за вас», фотографи фотографували. Переважно слайд проявляти дуже важко, тому ніхто не робив це, відправляли на фірму, не проявляли там. Так само і тут 38-й рік, здається, пройшло кілька років, і перші сміливі фотографи у Львові починають використовувати слайдову плівку. Один з яких Олександр Пежанський. Їх було багато, як виявляється. Я не знав, що їх було. Я ніколи не думав, що в тому часі в нас можемо знайти якісь кольорові оригінальні фотографії Львова. Але є, і це приємно. І Олександр Пежанський почав фотографувати. І завдяки співпраці з його донькою Дар'єю Ярошевич, яка мешкає в Чикаго, ви маєте можливість сьогодні побачити ці слайди, тому що щось оцифровував я, вона присилала ще до війни до Львова. Щось вона оцифровувала в себе. Ми активно попрацювали. Звичайно, за майже 100 років, за 80 років вони повигорали, тобто там треба було зробити кольорокорекцію, трошки побавитись, але це оригінальний колір. І насправді, як на мене, було би дуже доречно, щоб ми зараз не слухали мене, то, що я розказую вам байки, та? А послухали, що б вам розказала донька Олександра Пежанського, правда? Це було б набагато цікавіше. Проходьте, будь ласка.
Шановна пані, прошу.
Я вже почав хвилюватися, що вас не буде сьогодні.
Дякую. Без нас ніяк. Добрий день.
Добрий день. Проходьте, тут є спереду, попереду місця. Бо ми якраз будемо слухати доньку Олександра Пежанського, що вона розкаже про свого батька. Там нічого не побачите, насправді. Телевізор тут.
Щоб через мене могли дивитися.
Да. То вас на підлогу посадять, не переживайте. Отже, донька Олександра Пежанського Дар'я Ярошевич.
Я вже є.
Щиросердечно дякую організаторам цієї виставки за можливість розповісти коротко про мого батька <clears throat> Олександра Пежанського, якого життєвий шлях, подібно як його фотографії, був повний світла і тіні. Олександр Пежанський народився у Львові 2 листопада 1892 року в родині Олени і Григорія Пежанських. Григорій Пежанський був знаним у Львові архітектом на зломі 19 і 20 століття. Олександр мав двох братів: старшого на рік і пів Володимира та молодшого на 8 років Михайла. Після матурального іспиту в 1910 році Олександр поступив у Львівську політехніку на відділ архітектури. Вже тоді багато часу присвячував своїй першій розвазі – музиці. Як скрипаль-соліст виступає з хором бандурист по містах Західної Галичини. Перша світова війна припинила усе.
Покликаний до австрійського війська, служив там у залізничому полку, будуючи колеї у різних територіях тодішньої Австро-Угорської імперії. В 1918 році дістав дозвіл продовжувати студії у Відні, які закінчив дипломом у Львівській політехніці. Після розпаду Австрії перейшов до Української Галицької армії як старшина залізничної служби, але ненадовго. Від імені УГА <clears throat> виїжджає до Німеччини, щоб закупити технічний виряд для українського уряду. Там застав його трагічний кінець визвольних змагань. Тоді починається його декількалітна мандрівка. Спочатку у Відні, опісля в Катовицях, а в кінці повертається до Львова. І тут від 1927 до 1939 року провадить самостійно будівельне підприємство, проєктуючи і будуючи багато будівель у Львові, як також поза його межами. Є членом мистецької комісії при митрополичій консисторії, а теж технічним і мистецьким дорадником українських громадських установ. <clears throat> До найвизначніших проєктів Олександра Пежанського належать проєкти церков в Ільнику біля Турки, Потеличу біля Рави Руської, Германові біля Львова, Озерянах біля Чорткова, народні доми в Романові, Ворохті і Залукві, домівка КЛК в Славському, а у Львові Народна лічниця, бібліотека «Студіон», мешканева оселя «Власна хата», розбудова Українського національного музею імені митрополита Шептицького, відновлення інтер'єру Успенської церкви та інші. В 1933 році батько мій одружився з Іриною з Макарошків, а 3 роки пізніше дочекався одинокої доньки.
В хаті нашій у Львові в останніх роках перед Другою світовою війною часто відбувалися якби приватні камерні концерти. Такі музики, як Туркевич, Савицький, Криштальський та інші, сходилися на проби, а мій батько часто записував їх на платівки. Бо записування на платівки було ще одним зацікавленням мого батька. Записані на них голоси митрополита Андрея Шептицького, Романа Купчинського, Льва Левкого та інших. І знову війна створила глибоку прірву у житті мого батька. Знову покидає Львів, тим разом з родиною і тим разом назавжди. Після війни живе в Катовицях в Польщі, а в 1966 році переїжджає до США на свою останню мандрівку, яка для нього закінчується 31 серпня 1972 року. Як далеко сягаю пам'яттю в моє дитинство, все бачу мого батька або з планами в руці, коли виходив до праці, або щонайменше з двома фотографічними апаратами, коли йшов зі мною до парку. Фотографіка – це було його.
Все. Оце була, не знаю, чомусь більше не довантажилося. А це вона розказувала про свого батька. І, знаєте, дуже цікаво дивитися зараз на ці всі фотографії Львова, і не тільки Львова, тому що дивишся ту історію, про яку ми просто не знали. Просто не знали. Так? От, допустимо, тут я зніму на хвилинку, воно трошки телевізор закриває, але щоб ви подивилися на цей унікальний кадр. Так? Тобто це є на Майдані біля церкви, біля Франківщини, ну, біля Станіславова, Івано-Франківська. Так? Я просто хочу, щоб ви звернули увагу на кілька моментів. Біля церкви, в українських строях. Бачите, що за спиною в дівчат?
Сітка.
Волейбольна сітка. А якщо ви придивитесь уважно, то зверху над сіткою м'ячик летить.
То що побачимо?
Угу.
Бачите, може?
Угу.
Та? Тобто біля церкви, тобто церква, наскільки церква була в тому плані важливою і демократичною, що біля церкви грали в волейбол. Це не було якимось гріхом, навпаки, це було дуже правильно, дуже потрібно. Тобто тіло виховання, про яке Андрій Сова постійно говорить, відкриває нам історії, сторінки цієї історії. І от кожна фотографія, якщо на неї уважно подивитися, можна побачити такі речі, про які ти просто не сподіваєшся. Допустимо, от перша фотографія площа ринок. Люди торгують.
Ну, то він і ринок.
Ну то він не ринок, зрештою. Та? Тобто, я розумію, що пройшов час, ми вже зараз на ринку, на площі центральній не торгуємо, але це призначення було торгувати. Торгувати. Тому от такі цікаві речі. О! А оце є те, що не війшло у виставку. Тому що, от, це є, дивіться, це оригінальний яблуневий спас, Космач, 38-39 рік, цей колір. Просто дивіться, які кольори класні. І якщо подивитися, там ще й один дядечко стоїть з фотоапаратом. Бачите?
Конкуренти.
<laughs> Ну,
Але тепер таких калачиків не печуть. Печуть звичайні кругленькі.
а ви які печете?
Я не печу, але
Я думаю, що я ще ніяк не пробував.
я 42 роки їздила туди і завжди на Спаса.
Завжди, ну, бачите, як приємно.
Там наші артисти їздили.
Ну, от це, в принципі, якщо у вас якісь, тобто, дивитися виставку треба. Дивитися, тобто, і ми тільки починаємо відкривати для нас, для вас, для всіх постать Пежанських. В історичному музеї працюють над Михайлом Пежанським, який був пластуном, один з зачинальників цієї справи в Галичині. Тобто кожен працює над... Це великий шлях, це велика дорога, яку треба нам пройти для того, щоб повернути нашу історію нам щоб повернути історію. І ми мусимо її, ну, ми йдемо, кожен на своєму місці. Ми зараз тут йдемо. Тим більше, що є дуже багато речей, які через пандемію, через війну ми ще не змогли відкрити на загал, тобто не було ще такої можливості. От. Але ми її будемо потрошки відкривати, так само, як, допустимо, Роман Купчинський, та, великий жартун, це людина з шаленим почуттям гумору, і його лекцію Пежанський записав на аудіо. Тобто Романа Купчинського голос, лекція його називається «Вплив української музикальності на політику».
Я вам затравочку зроблю таку невеличку, одну першу фразу, щоб ви просто захотілося прийти на ту лекцію. Ми зараз шукаємо людину, хто би Купчинським займався активно. От чим більше на Україні буде народжуватися дітей без музичного слуху, тим швидше Україна стане сильною незалежною державою. Затравочка, правда? Все, я сьогодні більше не буду говорити, тому що насправді лекція фантастична. І ми з військовими слухали, вони кажуть, це актуально зараз для нашого часу. Так що, бачите, здається, парадоксальний момент, але він підводить під це гарний цей.